Є. Біля ніг це окунь. Це окунь. О, отакий. От вам і цикада. І окунь, і щучка. Все на неї ловиться. І це та ж сама цикада. Моя сьогоднішня риболовля присвячена одній приманці. І ця приманка цикада від компанії OSP Override 3,8 унци. А якщо вона почала відгукуватися на цикади, це означає, що найближчим часом я візьму свою коробочку, в якій будуть лише цикади, а можливо навіть скомбіную цикади з вібами, ратлінами і зроблю такий батл. Давай, друже, дякую, що ти клюнув наостанок. Чудово.